Ти потрібен Україні.
У час, коли українські військові протистоять збройній агресії на Сході, ворожі агенти підступно діють серед нас.
Під маскою привітного незнайомця може ховатися інформатор, провокатор або диверсант терористичної організації.
Сьогодні безпека України залежить від кожного з нас.
Якщо ти побачиш підозрілі предмети або осіб, які необґрунтовано цікавляться об'єктами інфраструктури, місцями масового перебування людей, будівлями органів влади, військових чи правоохоронних структур, важливими промисловими підприємствами, невідкладно повідомляй правоохоронців.
Саме завдяки пильності громадян Тернопільським управлінням Служби безпеки України викрито двох російських агентів, затримано трьох вербувальників Д Н Р, вилучено із незаконного обігу кілограми вибухівки та десятки одиниць вогнепальної зброї.
Не будь байдужим, захистимо Україну разом!
Телефон довіри управління Служби безпеки України в Тернопільській області, код нуль триста п'ятдесят два, телефон п'ятдесят два дев'яносто двадцять.